Вітаю! Я Аралова Вікторія Олегівна, лікар-акушер-гінеколог та репродуктолог. І сьогодні ми обговоримо такий важливий аспект жіночого здоров'я, як овуляція. При нормальному менструальному циклі у жінки на початку починає зростати фолікул в яєчнику, в якому є яйцеклітина. Десь до середини циклу цей фолікул доростає до розмірів 18-20 мм і лопається. Тоді фолікулярна рідина виливається в черевну порожнину, яйцеклітина виходить і її підхоплює маткова труба. Тобто це процес виходу яйцеклітини з фолікула. Це необхідний процес для настання природної вагітності. І ці дні навколо овуляції, тобто за декілька днів до овуляції, день овуляції і після, це є фертильні дні, тобто дні в циклі, коли можливе настання вагітності. Багато жінок при плануванні вагітності намагаються її відстежити. Як же це можливо? Ну, по-перше, у деяких жінок овуляція супроводжується певними симптомами. Наприклад, це такий помірний тягнучий біль внизу живота в ділянці яєчників більше справа або зліва, в залежності, з якої сторони овулює яєчник. А дехто може помічати, що виділення змінюють свій характер і стають більш такими слизовими і тягнучими, по прикладу, як сирий яєчний білок. Декого з жінок це абсолютно невідчутний процес, вони не можуть зрозуміти, коли в них ці фертильні дні. Для таких дівчат є декілька способів, як можна відслідкувати і зрозуміти, коли ж відбувається овуляція, чи настає вона взагалі. Найбільш такий древній метод, яким користувалися, це вимірювання базальної температури. Тобто в першу фазу цикла до овуляції температура базальна є десь на градус, півградуса менше, чим в другу фазу, тобто після овуляції. І оця зміна базальної температури на градус, півградуса може свідчити опосередковано про те, що так овуляція відбулася. Але це такий, не дуже точний спосіб. Ще одним домашнім методом таким є тести на овуляцію. Це струйні тести, за принципом вони схожі на тести на вагітність, тільки також там є дві смужечки, і коли перша тестова смужка стає такою ж яскравою або яскравіше, ніж контрольна, тоді це може свідчити про те, що відбувся пік гормону, який стимулює розрив фолікула, і протягом дня-двох після цього позитивного тесту на овуляцію можуть бути ті самі фертильні дні і відбутися розрив фолікула. Але все-таки найбільш достовірний метод визначити овуляцію, особливо при плануванні вагітності такому серйозному, Це фолікулометрія ультразвукова, тобто ви приходите до репродуктолога, ми дивимося вас на УЗД і відслідковуємо цей маленький фолікул там від 10 мм, дивимося, як він росте по УЗД там через декілька днів, бачимо його розміром 20 мм і через декілька днів бачимо, що на його місці вже є жовте тіло, тобто ми 100% впевнені, що цей фолікул розірвався і навіть впевнені, в який день це сталося. Фолікулометрія робиться для того, щоб розрахувати безпосередньо ці фертильні дні під природний статевий контакт. Іноді в жінок овуляція навпаки відчувається дуже і дуже сильно, це дуже різкий, сильний біль внизу живота. Якщо це супроводжується таким запамороченням або навіть втратою свідомості, або ви не можете розігнутися і не допомагають знеболюючі засоби, то краще звернутися до гінеколога і діагностувати, чи не відбувся розрив цього фолікула із кровотечею. Тобто це невідкладний стан, який потребує негайного втручання медичного. При плануванні вагітності і для визначення, чи є у вас овуляція, зверніться для свого репродуктолога і ви підберете самий дієвий і зручний для вас метод, як її відслідкувати. Та якщо у вас з'являються якісь тривожні симптоми в момент овуляції, про які ми сказали вже вище, обов'язково також звертайтеся до лікаря, щоб вчасно вчинити певні необхідні медичні заходи. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої питання в коментарях. Будьте здорові!